Трансфер Судакова у «Бенфіку». Супер, нормально, жахливо.
Супер.
Нормально. Я все ж таки ж вважаю, що його гарним моментом для переходу було раніше, і це був би Наполі. Тому трансфер до Бенфіки – це нормально. Це просто аби наступного сезону він не став Шапаренком.
Ну, але в Наполі він би просто не був основним, це точно. Ну, тобто, переходиш у Бенфіку, так, ти говориш, дійсно в нього зараз важкий період у житті. Там, власне, буде час адаптуватись, там чемпіонат такий, який дозволяє це зробити. Ти переходиш у Наполі, там уже є Мактоміней, там є на твоїй позиції Де Брюйне, там є Замбо Ангісса, теж дуже важливий футболіст для Конте. В підсумку ти не стаєш відразу основним, у тебе ще важкий період, тобі 22 роки, і ти на фоні цього можеш загнати ще більше. Не знаю, мені здається, що очевидний варіант. Я згоден, що в цілому і для Шахтаря, і для Судакова, і для збірної України було б краще, щоб у нас в складі був футболіст Наполі, а не Бенфіки. Але якщо ми говоримо про самого Судакова, то, кажу, для мене здається, це дуже хороший варіант.
Саме у конкуренції, і коли ти вже не можеш, коли тобі важко, і саме тоді ти вже починаєш прогресувати. І там був Де Брюйне, якого треба підміняти, і можна трошки повчитися. Все.